Казка про бджілку, яка хотіла побачити море. Автор Olga Kobylska. Десь на окраїні села була пасіка. Вуликів тут було багато, тому завжди стояв тихий гул. Бджілки постійно були зайняті роботою. Щоденно з самого ранку одні смугасті працівниці вилітали з шестикутних віконець, тримаючи у лапках плетені кошики. А коли вони поверталися із нектаром та пилком, інші займалися виготовленням ароматного меду. Але сьогодні цілий день йшов дощ, тому бджілки, щоб не намочити крилець, не могли вилетіти на вулицю. Вони швиденько попорались по господарству та почали займатися своїми справами. Декілька із них сіли рядочком біля віконечка та почали розповідати один одному про свої мрії. Якщо чесно, почала розповідь одна бджілка, я мрію винайти новий рецепт меду, змішати пилок із цвіту липи із соняшниковим нектаром. Аго, клас! Але ж липа та соняшник цвітуть в різний час, зауважили подружки. Отож, тому вирішила наступного року залишити декілька торбинок липового пилку до кінця липня та спробувати поєднати потрібні компоненти. Молодець! Бджілки, що уважно слухали, вирішили підтримати таку гарну ідею. А я, обізвалася інша бджілка, планую восени створити квіткове поле. А як це? У серпні, коли урожай пшенички буде зібраний, засіяти землю насінням квітів. Навесні нам не треба буде літати далеко. Навкруги буде повно яскравих духмяних квіточок. Як ти гарно вигадала, обізвалися бджілки, ми тобі теж допоможемо в цьому. Аж ось обізвалася третя бджілка, що тихенько сиділа в куточку. А я хочу побачити море. Море? А що це? А де це? Коли була маленькою, одна із бджілок бабусь розповідала, що їй вдалося побувати далеко-далеко. За лісом є пагорб, за пагорбом величезне поле, а за ним знову ліс, а потім високі гори. І за тими горами є море, величезна синя гладь, що кінця краю немає. Краса там неймовірна, а повітря особливе.
Ух ти, ніколи про море не чула. А як же туди добратися можна? Це ж так далеко. Далеко, але так хочеться побачити його. Бджілка тихенько зітхнула, і коли подружки розійшлися по своїх кімнатах, подумала, що коли настане можливість, вона обов'язково здійснить свою мрію. Почалася осінь. Усі соти вже були доверху заповнені медом. Бджілки нарешті могли взяти собі відпустку. Якраз тоді наша мрійниця бджілка набралася рішучості та вирішила вирушити в омріяну подорож. Багато речей вона не брала. Щоб швидше летіти, взяла лише необхідне – плащ-дощовичок, компас та кошик з продуктами. Перший день летіла, що було сил, але до сутінок змогла тільки добратися до середини густого лісу. Як сонечко почало сідати за горизонт, бджілка вмостилася на одному із вкритих мохом пеньків посеред просторої лісової галявини і вирішила тут зупинитись на ночівлю. Знайшла широкий листок лопуха, щоб вкритися, і вже почала дрімати, як на галявині з'явився величезний звір, що наближався до пенька. Обережно, попередила бджілка звіра, не сідайте на пеньок. О, хто тут? Звір наблизився ближче, і бджілка зрозуміла, що це був ведмідь. Це я, бджілка, така маленька. А що ж ти робиш так далеко від пасіки? Заблукала? Ведмідь, почувши розповідь бджілки, був вражений відважністю малої комахи і вирішив допомогти їй. Сідай на спину, мощуйся зручніше та тримайся міцно. Довезу тебе до краю лісу, якраз до ранку будемо. Можеш подрімати, щоб сили були. Ви грізний та великий звір, але такий добрий до мене. Чому? Поцікавилась бджілка. Я хочу віддячити за смакоту, яку ви, маленькі трудівниці, виготовляєте маленькими лапками. Мед – це мої улюблені солодощі, пояснив ведмідь. Мостилася? Тож в дорогу! Як тільки перший промінь блиснув серед темного неба і сонечко розплющило очі, ведмідь підійшов до узлісся. Він обережно розбудив бджілку, що навіть сонною міцно трималась за його шерсть. Щасливої дороги, попрощався. Вірю, що ти, як і хотіла, побачиш море.
Бджілка подякувала та з новими силами знову вирушила в політ. Весь день вона летіла через луки та поля, аж поки не потрапила до ще одного дрімучого лісу. Під вечір комаха почала шукати зручне та безпечне місце, адже почав накрапати дощ. Побачивши невеликий кам'яний грот під старим дубом, бджілка сміливо направилась до нього. Але велика сітка павутини змусила її спинитися. Що робити? Дощ посилювався, краплини ставали важчими, а іншої затишної місцини не було. Бджілка все-таки вирішила примоститися з краєчку печери, аж раптом почула якесь борсання та тихий зойкіт. «Хто тут?» – голосно запитала. «Тут хтось є?» «Так, це я, кажанчик, летюча миша. Мої крила оплутані павутинням, не можу вибратися». «Чекай, спробую допомогти». Бджілка теж боялась заплутатися, але вирішила надати допомогу. Згадала, що поклала у кошик ніж різати яблучка, тому обережно, одна за одною, вона перерізала павутинки, що міцно плелися навколо кажана. «Уф!» – кажан нарешті міг вільно махнути крилами. «Уф-уф-уф! Спасибі велике, що б я робив би без тебе? А що ти тут робиш вночі?» «Від дощу ховаюся», – бджілка розповіла кажанові про мету своєї мандрівки. «Чув і я про море», – кажан уважно вислухав свою рятівницю, але сам ніколи не бачив, адже за цим лісом височенні гори. З моєї рідні тільки один прадід зумів їх перелетіти, але я можу допомогти добратися до них. Сідай на спину, довезу тебе до гір. Ніч – це моя стихія. Тримайся міцно та трохи подрімай. Так наступного ранку бджілка вже була на окраїні дрімучого лісу, біля гірського підніжжя. Оце так! Я гір таких високих ніколи раніше не бачила. Комаха зачаровано дивилась на могутні кам'яні вершини. Може, погостюєш у мене і не будеш далі летіти? – запропонував кажан. Сам він не насмілювався направитися далі. Буду, впевнено сказала бджілка. Подякувала та, звірившись із компасом, сміливо махнула блискучими крильцями. Летіти далі та вище ставало все складніше. Бджілка часто спинялася на відпочинок, пила багато води.
Незважаючи на те, що харчів у кошику ставало менше, нести його було важче. Сил не вистачало. Потрібно терміново десь спинитися та перепочити. Раптом вітрюган підхопив комаху, закрутив вихором. Бджілка випустила кошик та впала на одну із кам'янистих вершин. Отямилася від голосних звуків, що лунали десь зовсім поряд. Бджілка підвелася, роззирнулася і побачила неподалік себе гніздо із малими пташенятами. Вони пищали, що є сили, бо біля них літала велика оса, яка намагалася вжалити малят. Ану геть звідси! Бджілка, зібравши останні сили, миттю кинулась захищати малих. Що ти тут забула? Киш звідси! Вона набрала повні жмені камінців та почала жбурляти їх нападницю. Оса не очікувала, що хтось насмілиться виступити проти неї, та не змогла ухилитися від попадання. Тому швиденько розвернулася та полетіла геть. Привіт! Бджілка підлетіла до пташенят. Не бійтеся, ви в безпеці. Познайомившись, вона дізналася, що це гніздо гірських орлів. Батьки полетіли шукати їжу, а малята залишились на довгий час самі. Коли тато та мама орли повернулися, діти розповіли про напад оси. Вдячний тато орел, дізнавшись про мрію бджілки, вирішив допомогти їй. Море? Звичайно, я бачив його безліч разів. Це справді неймовірне диво, як і гори, так і море має велику силу та велич. Орел підставив спину. Ну, бджілко, залазь, тримайся міцніше, летимо до твоєї мрії. Затамувавши подих, бджілка, міцно тримаючись за пір'я орла, дивилася на землю з величезної висоти, звідти, куди піднятися можуть тільки сильні духом та крилами орли. Було видно, як гори повністю заполонили весь світ від обрію до небокраю. Маленька комашка навіть і подумати не могла, що всього за декілька годин можна подолати безкраї гірські хребти і за коричневими зигзагами кам'янистих вершин побачити темно-синю смужку водної стихії. Бачиш, гукнув орел, дивись, це твоє омріяне море.
Повітря поступово набирало солонуватого присмаку та йодистого аромату. Синя смужка ширшала та світлішала. Тихий шум прибою потроху наростав. Бджілка зачаровано дивилася, як на зміну гірським масивам величезна морська гладь хвилями накочувала на піщаний берег. Ух ти! То ось яке ти, море! Орел спокійно спустився на пісок, обережно зняв бджілку, яка від побаченого на деякий час втратила можливість говорити, тільки дивилася на море великими очима. Іди, побігай, помочи ніжки. Щаслива бджілка з розбігу заскочила в морську воду, бризкалася, купалася, аж крильця намочила. Орел ледве встиг її витягнути на берег від насуваючої хвилі. Обережно. Великий птах з ніжністю дивився на щасливу комашку, яка здійснила свою мрію. Бджілка милувалася морем цілий день, аж до вечора. Особливо їй запам'ятався захід сонця, коли розжарена яскраво-червона куля тихо занурювалася в бездонну гладь. Переночували тут же, на березі. Бджілка від пережитих емоцій довго не могла заснути, а потім зручно вмостилася на орлиному крилі та міцно заснула. Схід сонця на морському березі теж був прекрасним. Бджілка уважно дивилася на чисту морську воду, на сонячних зайчиків, що весело стрибали по хвильках, вдихала морське повітря, ніби хотіла набратися його на все життя. Не хвилюйся, ти зможеш повернутися сюди у будь-який час, заспокоїв орел. Знай, я та мої пташенята завжди донесемо тебе у будь-який куток земної кулі. Поверталася бджілка додому у піднесеному стані. Їй навіть здалося, що додому вона добралася значно швидше. Уявіть собі, яким було здивування на пасіці, коли одного ранку посеред бджолиних хаток приземлився великий гірський орел, на спині якого сиділа, мов принцеса, маленька бджілка. Маленька бджілка, яка побачила море. Мрійте, бажайте, ставте перед собою великі цілі, знайте, усе можливо. Якщо помисли у вас чисті, а справи добрі, ви зможете усе. Всесвіт допоможе вам.